Отже, багато хто з вас вирішив мене поторопити і нагадати, що я не надав інформацію, що відбулося 1 квітня. Дякую. Я свідомо хотів зробити заяву саме сьогодні на Благовіщення, для того, щоб зрозуміти, був у мене час, що відбулося, проаналізувати і дати свідому інформацію. Тому, будь ласка, майте терпіння. Отже, дуже дякую кожному з вас, мої любі, всім серцем, за те, що продовжуєте супроводжувати своїми серцями цю потужну роботу. Це другий крок після 1 березня. І він відбувся на більш високому рівні. Адже нас стало більше, ми стали більш потужними, до нас приєдналися з усього Всесвіту багато наших однодумців, друзів. Да, це інші форми життя. Весь Всесвіт відгукнувся на наші з вами серця, надав нам допомогу щиро і приєднався до наших ідей. Отже, ми з вами дійсно змінюємо світ. Дійсно, наша ера змінюється. Багато що відбулося і в проміжку між тепер, 7 квітня і 1 квітня. Я про це зараз вам все докладно розповім. Що нам вдалося з вами зробити? Ми, по суті, зробили виворіт Всесвіту. Ми повернули Всесвіт до першородного, першого задуму Творця, який створювався і задумувався як світ любові, в якій дійсно закралася ненависть, агресія, завдяки тим формам життя, які були і розповсюджені і тепер по всьому Всесвіту. Не тільки в нас є ненависть, агресія, війна, але тепер наш локальний з вами світ першим здогадався запропонувати відмовитись від ненависті, агресії, війни і вирішувати свої питання через любов, добро, радість, прияття, повагу до інших. І це відбулося, і це прийнято на надзвичайно високому рівні. Ми дійсно продовжуємо демонструвати Всесвіту, що ми свідомі, відповідальні, що людство дійсно розумне і може приймати розумні, відповідальні рішення.
Що це нам дає? Це дає не тільки велетенський шанс, але й це дало змогу певній кількості активацій. Вдалося активувати, потужно доактивувати енергії Святого Грааля, що збереже в еволюції зміни епох тисячі років. Тобто всі процеси будуть стрімкими. І тепер поєднання духу і матерії через любов стає більш усвідомленим. І ми більше розуміємо, що і більше відчуваємо один одного цю єдність, ці неймовірні первозданні енергії єдності тепер переповнюють нас. Відчуйте, відчуйте спорідненість з іншими формами життя на планеті, в інших світах. До нас прийшли інші світи на допомогу. І ніяка тепер ядерна зброя не зіграє свій акт в нашому всесвіті. Як би нею дехто не розмахував. І тепер все, що стосується сторони зла, зникне, принаймні в нашому світі і в тих світах, що приєдналися до нашого з вами рішення. І ми вже робимо сьогодні наступний крок. Сьогодні, 7 квітня, на Стоунхенджі працюють наші друзі і проводять підготовку до 1 квітня, до 1 травня. І 1 травня вже активовано вчора і вже набирає свою силу. І ми будемо про те говорити в окремому відео. Але 1 квітня ми зробили потужний, необхідний крок вперед заради кожного з нас, наших дітей, людства в цілому. Отже, тепер ми можемо казати, що ми можемо ткати білу карму. Це дивує володарів карми, люди. Ваші карми почала кожного, хто прийняв участь в цій роботі, почали вплітати білу нитку карми, ткачі карми. <laughs> Ви уявляєте? Такого не було ніколи.
До нас прийшли, ну, перебудована нова сітка. Ми перевбудувалися. Планета вбудована в нову сітку, вибудована і являється її центром. І тепер всі чекають від нас новин. Уявіть собі, наша маленька планета стала центром Всесвіту, на який прикута увага всіх. Уявіть собі. До нас, якщо можна сказати, прийшли, спустились, подивитися на нас, познайомитись, нові сутності, нового, недосяжного то ще в нашому світі рівня. І з цим ми теж будемо знайомитись, поки на цю тему стоп. Що відбулося ще з того, що я хотів би сказати? По-перше, відмінена парадигма Антихриста в нашому світі. Повністю. Більше він не зможе втілюватись ніколи в нашому світі. Крапка. Так, це було важко протягти через конфедерацію. Але цей закон прийнято 6 квітня 2023 року по нашому з вами календарю. Все, це останнє втілення. Іншого не буде. Що ми очікуємо? Скору фізичну смерть персонажа. Так було складно протягнути це рішення, але воно базувалось саме на 1 березні і 1 квітні на наших з вами роботах. І прийшла благая весть. Активована посланника на планеті. Посланника Божого на планеті активовано. Цей ряд подій просто неймовірний. Нам ще прийдеться доосмислити те. І буде, не поспішайте і не підганяйте, будь ласка, мене. Будуть відео по 1 травня. Будуть відео по 1 травня. І треба буде теж вийти, підтримати, бути.
І знову не всім сподобається наша робота, але це байдуже. Ми все одно отримали з вами неймовірний результат. Отже, обіймаю кожного, щиро дякую. Вколінно дякую. Кожного обіймаю, кожного відчуваю, кожного робота надважлива. Приєднуйте своїх друзів, приєднуйте своїх родичів, дітей, онуків, батьків. Робіть 1 травня майовку, робіть шашлик, робіть, я не знаю, робимо свято свободи і незалежності людства. З Богом, мої дорогі, обіймаю, запрошую вас, запрошую всі форми життя на планеті, запрошую весь Всесвіт, всіх зі сторони добра, а ті, хто не на стороні добра, каяття, каяття, каяття. Будь ласка, наші серця і двері відкриті для тих, хто покаявся і прийшов до нас. Обіймаю. З любов'ю, ваш майстер Овен Стефан.